Доброго дня, шановні колеги. Напевно, поділюся, почну трошки з історії, звідки виникла ця ідея. В нас ми чуємо останнім часом, ну це принаймні там останні півроку, 9 місяців, про те, дві протилежні, скажімо так, вислови. З одного боку, бізнес говорить, нема кому працювати. З іншого боку, ми постійно чуємо, що в Закарпатті немає роботи. Ось десь метою даного заходу, даної ярмарки вакансій, яка у нас має відбутися 14 вересня, є якраз ось це бажання, щоб роботодавець знайшов працівника. Ми добре розуміємо, що дуже значна частина внутрішньо переміщених осіб сьогодні є на території Закарпатської області. Будемо говорити відверто, основний акцент і увага робиться саме на них, робиться саме для них, щоб у них було розуміння, все ж таки, які є вакансії в бізнесу в Закарпатській області. Зразу хочу сказати, що коли ми розпочинали десь і обговорювали ідею самого заходу, ми не говоримо про вакансії умовно станом на 1 вересня. Ми говоримо про найближчу перспективу, десь там до кінця наступного року. Це ми говоримо і про ті вакансії, які вже є сьогодні, які будуть до кінця там найближчий там місяць-два, і про вакансії, які з'являться, ще раз кажу, до кінця там 2024 року. Ми вдячні, що вже значна частина компаній, а це 34, наскільки на сьогоднішній ранок, 34 компанії виявили бажання взяти участь у даній ярмарці вакансій. Сьогодні йде набір формування якраз тих пропозицій, які є на цих підприємствах. Ну і, звичайно, ми вдячні управлінню Верховного комісара ООН Наемії за те, що вони активно долучилися, стали, скажімо там, основними партнерами, підтримують фінансово проведення даного заходу, саме з метою, я так бачу, щоб саме внутрішньо переміщена особа, яка сьогодні проживає на території області, щоб могла себе реалізувати, адаптуватися до суспільства, до тої громади, тої чи іншої громади у Закарпатській області і стати повноцінним членом уже нового суспільства. Дякую, напевно, колеги, щось, напевно, добавлять в будь-якому випадку. Будь ласка, модеруйте.
Дякую, пан Тарас, вам слово, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Ну, я спробую дещо в цілому описати, що це буде, як це буде. Значить, ну, перш за все, це 14 вересня, це є набережна Незалежності. З 12 години до 16:00 ми плануємо там розмістити палатки підприємств, які будуть пропонувати свої, скажімо, вакансії. Плануємо також розмістити палатки і інших установ, там фонду зайнятості, наприклад, той же НАЄМІ, допустимо, так само обласної адміністрації, де ми хочемо кожен дати свою інформацію, яка буде цікава як для роботодавців, так і цікава може бути для пошукачів роботи. Ну, зі сторони, скажімо, військової адміністрації хочемо, скажімо, трошки поновити, повідомити інформацію для роботодавців, зокрема, і для людей, що яка існує система, ну, скажімо, певного бронювання для працівників, бо це зараз це дуже актуально. Чому люди, ну, десь особливо мужчини, не йдуть на роботу, бо питання, скажімо, призову, питання служби в армії, ну, чесно, відверто говоримо, що десь люди бояться. І є порядок, який передбачає, що критично важливі підприємства можуть бронювати до 50% військовозобов'язаних підприємств, і тому ця процедура існує, ми хочемо її, скажімо, поширити, проінформувати. Крім того, що буде проходити ці заходи, значить, ми передбачили також участь і навчальних, скажімо, закладів з точки зору їхніх студентів, щоб вони теж прийняли участь, ну, в якості пошукачів роботи. Чому? Бо виявилося, що у нас кожного року так само, наприклад, університет проводить власні заходи, скажімо, свою ярмарку вакансій. І тут виникла ідея, для чого робити кожному окремо, якщо це можна в цілому поєднати їхній, скажімо, інтерес, наш інтерес, інтерес роботодавців і пошукачів, скажімо, цієї роботи в одному такому більшому, якомусь такому масштабнішому заході. Коли підбирали підприємство, ми принципово йшли на такий підхід, щоб участь у цьому заході приймали ті, хто зацікавлений, щоб не було ніякого там адміністративного тиску, нав'язування, бо все, що йде, ну, скажімо, примусово, воно, ну, буде негативне. Тим більше, що реально на ринку існує ситуація така, що, ну, так як і казав Василь Васильович, що оголошують, одні кажуть, що немає місця роботи, немає роботи, а інші навпаки кажуть, що, значить, немає кому працювати. І от ми хочемо цих людей і цих, скажімо, ці інтереси поєднати. Звичайно, ми розуміли, що проводячи захід у місті Ужгороді, а захід все-таки обласний, то частина підприємств, які, ну, віддалені від Ужгорода, ну, Рахівський, скажімо там, Тячівський район, вони будуть менш представлені, тому що ми розуміли, що не кожне підприємство приїде сюди рекламувати свою діяльність, при тому, що знайти працівника безпосередньо в Ужгороді для роботи в Рахові, ну, буде набагато складніше.
Ну, але тим не менше, ми все-таки робили, скажімо, у нас в обласному центрі цей захід для того, щоб зараз робити якусь першу таку подію. Далі ми вже коли спілкувалися з роботодавцями, у них була ідея, що, можливо, такі заходи потім треба буде локалізувати на території окремих районів, окремих міст. І ми згідні з цим, але проведемо цей більш масштабний захід, побачимо всі свої, можливо, якісь помилки, якісь недоліки, якісь треба буде врахувати, і вже більш ефективно зможемо зробити такі от локальні заходи. Крім того, ми передбачаємо, що сам цей захід, ну, це буде участь людей на набережній, ходять, цікавляться. Це не просто як разова акція. Ми хочемо також, зібравши інформацію про вакансії цих підприємств, зробити їх доступними в подальшому для ознайомлення людей, які шукають роботу. Ну, і, зокрема, на сторінці «Допомога Закарпаття». До речі, отакі флаєри, які там вже будуть роздаватися, тут є відсилання, QR-код, по цьому QR-коду йде відсилання на сторінку «Допомога Закарпаття», і там також є це наше оголошення про проведення ярмарки, але класнувши, ну, скажімо, кнопочку детальніше, ми можемо отримати інформацію, які саме заходи будуть проведені безпосередньо в цей день на, скажімо, ярмарку, і зразу ж видно перелік підприємств, які є учасниками. Тобто людина, яка цікавиться ярмаркою, може більше отримати інформацію. На цій же сторінці ми хочемо розвити зібрану інформацію про вакансії цих підприємств. Тобто людина на цій сторінці зможе ми хочемо ще зробити цю наповнення до ярмарку, для того, щоб люди більш підготовлені йшли на ярмарку, щоб сконцентрували увагу, ну, до того чи іншого підприємства, переглянувши. Але вона має бути, ця інформація, актуальною і на подальший час. Тобто мається на увазі, що ми закінчили ярмарку, все, на цьому не зупинилося. Ми будемо час від часу отримувати поновлення інформації від цих підприємств. Крім того, в переліку вакансій ми передбачаємо, що зараз є 34 підприємства, які будуть присутні, але вакансій то є набагато більше підприємств. І тому інформація про вакансії там буде розміщена набагато більше підприємств, які навіть сьогодні, ну чи не сьогодні, а 14 вересня не будуть присутні, але вони мають такі пропозиції. І от така ідея постійного поновлення, вона, ну, мабуть, буде цікава і важлива, скажімо, як для роботодавців, так і для тих, хто шукає цю роботу. В цілому в мене все. Якщо будуть запитання, буду готовий відповісти.
Дякую. До запитань перейдемо пізніше. Слово пані Вірі. Прошу.
В першу чергу від імені управління Верховного комісара ООН у справах біженців ми би хотіли вітати таку прекрасну ініціативу обласної військової адміністрації в проведенні саме ярмарки вакансій.
Наскільки нам відомо, деякий час і по причині, в тому числі ковіду, такі ярмарки не проводилися. А наразі це буде перший такий великий захід, що буде проведено за останні 3 роки, наскільки я розумію. І Закарпаття є унікальним регіоном з багатьох причин. В першу чергу, офіційно зареєстрованих приблизно 148 тисяч є внутрішньопереміщених осіб. За неофіційними даними, даними мобільних операторів, це може бути більше 300 тисяч внутрішньопереміщених осіб, щоб знайшли прихисток саме в Закарпатті. І люди тут проживають вже більше 1,5 року. Ми завжди говоримо, що внутрішньо переміщені особи не є тягарем, це є також великий потенціал для розвитку регіону, для реалізації в регіоні своїх можливостей. Приїхали люди з різною освітою, як ми кажемо, з різними профілями. Ми говоримо про те, що більше 200 є релокованих підприємств, що також почали працювати саме в Закарпатті. І десь 90%, наскільки я пам'ятаю, якраз колеги говорили, що перереєстрували свої бізнеси саме в Закарпатті. Це є також досить потужним потенціалом для регіону. Зі сторони Агентства ООН у справах біженців ми розуміємо, що люди повинні відновлювати своє життя, знайти можливість роботи, працевлаштування, можливість перекваліфікації. І саме за сприяння обласної військової адміністрації, департаменту економічного регіонального розвитку, обласного центру зайнятості, спільно з нашими прекрасними партнерами громадської організації «Наємія» ми знайшли цю прекрасну синергію для того, щоб розробити план і реалізувати цей ярмарок вакансій, де будуть також заходи для дітей, щоб батьки розуміли, що під час, коли вони будуть шукати для себе цікаві потенційну роботу, да, їх діти будуть також пізнавати для себе світ професій. І ми дякуємо всім зацікавленим сторонам, стейкхолдерам, що приймають в цьому участь. Також міжнародні організації, гуманітарні організації розвитку також додадуть свою інформацію щодо можливостей працевлаштування бізнес-стартапів як для внутрішньо переміщених осіб, і так для приймаючої громади. Ми впевнені, що саме ця синергія нашої спільної співпраці приведе до гарних результатів і стабільності для життя людей, що вимушені були переїхати, але отримати нову надію саме тут. І ми впевнені, що ми будемо підтримувати прекрасні ініціативи проведення вже потім локальних таких Ярмарок, бо ми вважаємо це дуже гарно. Іти до людей, бути відкритими до людей. Дякую.
Дякуємо, пане Бориславе, будь ласка.
Так, дякую. Секундочку. Доброго дня, дякую, шановні колеги, що запросили на такий поважний захід нашу компанію. Мені дуже приємно, що ми тільки одна комерційна компанія, яка приймає участь в цьому заході. І що я хотів би сказати? Так, наша компанія дійсно вимушена була переміститися зі східної частини України в західну. Так, дійсно, перед нами стоїть декілька викликів, які треба нам виконати. Це, по-перше, там розміщення самого виробництва. Воно розміщається не в самому місті Ужгород. І на фоні всіх цих викликів і запитань є одним із основних завдань для нас – це формування професійної команди високого рівня фахівців, які можуть працювати у сфері машинобудування. Ми чітко розуміємо, і то, що з перших кроків ми не знайдемо фахівців того рівня, який нам потрібен, і тому ми на базі нашого підприємства виконуємо не тільки комерційну функцію, як виробництво тої чи іншої продукції, а ще й деяку соціальну функцію, тобто проводимо перекваліфікацію, перепідготовку прямо на виробничому производстві. У нас же є деякі контакти з інститутами місцевими та з профтехучилищами, які підготовлюють для нас кадри. Але ми розуміємо, що такі заходи, які організовані як ярмарка вакансій, це ще один потужний крок для того, щоб заявити про наше підприємство, не тільки про наше, а про ті підприємства, котрі здесь розміщаються в Закарпатті. І це намагання того, щоб все-таки повисити соціальний рівень життя в цьому регіоні і не тільки в Україні, і відбудова України поступово. Я впевнений, що з такими кроками поступово ми будемо приймати на роботу не тільки переміщених осіб, а й багато місцевого населення долучається. Вже порядка 10% з общої чисельності в нас працює. Ну і я впевнений, що поступово ті громадяни, які виїхали за межі України, будуть повертатися, їм вже будуть создані умови і для праці, і для проживання. Тому доєднайтесь до нашої команди, радимо буде бачити, навчимо, чому знаємо все самі. Дякую.
Дякую нашим спікерам, колеги, будь ласка, ваші.
Дозвольте, Валерія М'ячина, 21 канал. Пані Віро, мабуть, до вас уточнюючи стосовно цифри, яку ви назвали, кількість ВПО, так, вона актуальна на зараз.
Це офіційна статистика Департаменту соціального захисту. Це офіційно зареєстрована кількість внутрішньо переміщених осіб.
Тобто це змінюється. Тому що постійно змінюється, тому уточнюю.
І плюс ми ж розуміємо, що є якась кількість за різними причинами, чому люди не реєструються. Але згідно ще даних мобільних операторів, така кількість реально проживаючих людей в регіоні більше може бути.
Я, напевно, ще два слова.
Хотів акцент один поставити. Тарас Михайлович сказав, що справді ми після 14 вересня на, скажімо так, на нашій закарпатській дії, саме на сайті, на додатку «Допомога Закарпатті» буде створено окремо для роботодавців окремий розділ, де ми щомісяця будемо оновлювати ті вакансії, які пропонують ті компанії, які візьмуть участь, і ті компанії, які в будь-який момент захочуть там розмістити свою інформацію. Дуже важливим є моментом, і ми це добре розуміємо, це бронювання. Це проблема, яка сьогодні хвилює всіх, це проблема, яка не дозволяє працівнику вийти з дому і піти офіційно працювати. А голови Віктора Федоровича Микити є з цього приводу певне, скажімо так, певні думки. Ми їх сьогодні активно обговорюємо, обговорювали їх вчора, обговорювали їх позавчора, плануємо сьогодні підсумувати. Тут задіяні дуже багато державних інших установ. Це і військкомат, це і податкова, це і пенсійний. Ми плануємо презентувати певний експеримент, який буде відбуватися на території Закарпатської області по певній категорії працівників, які мають певний рівень заробітної плати. Попередні домовлення. Я не буду озвучувати все, бо це буде некоректно, але я, можливо, щось таке привідкрию. Ми плануємо це презентувати саме під час на початку проведення заходу 14 числа за 10-15 хвилин. Я думаю, голова сам особисто це питання презентує. Тому, розуміючи слабку історію даного питання, а саме це відстрочка від мобілізації, ми працюємо із Офісом Президента, працюємо з Кабміном для того, щоб на Закарпатті, враховуючи специфіку нашого регіону, і запустити певною мірою експеримент, який, можливо, в майбутньому буде втілений і в інші регіони України. Дякую. Тепер, напевно, все.
Колеги, чи маєте
Якщо можна, Наталя Петрові, скажіть, будь ласка, чи володієте інформацією, не знаю, можна сказати, яка зараз кількість безробітних на Закарпатті і який відсоток з числа ВПО зареєструвався як безробітний? Тому що, наприклад, маю таку інформацію, що окремі працівники шукають роботу із числа ВПО, але виходить буквально на день-два і чи на тиждень-два, і знову шукають.
Перше по відомостях буде по безробіття. Ми чому трошки навіть у цьому ярмарку ініціювали трошки не з ініціативи там центру зайнятості і так далі. Ну, от зараз я не тривалий час на цій посаді, але знайомився з документами, переписками, інформацією, яку ми даємо на міністерство, інші органи. І зустрічаючись навіть вже з суб'єктами, з цими роботодавцями, які хотіли приймати участь у ярмарку, бачимо одну штуку. Навіть підприємства дають інформацію центру зайнятості, неправдиву інформацію про вакансії. Різної причини. І навіть ми дорікали тим, хто буде приймати участь у цій ярмарці, що ваші відомості, які у звітах центру зайнятості, не відповідають тому, що ви реально маєте. Чому така причина, мені важко відповісти. Тому центр зайнятості, який володіє тою інформацією про вакансії, якщо він озвучить, що там є 1300 вакансій, ну, на мою думку, ця цифра не точна. Наприклад, ми теж робили збір інформації для Міністерства економіки з точки зору потреби вакансій на наступний рік, з точки зору, ну, напрямків різних вакансій по кваліфікації, для того, щоб потім планувати правильно навчальні програми галузеві. Так от інформація вибрана по, скажімо, лінії адміністрації ОТГ, і ми порівняв інформацію, яка зібрана, та ж сама інформація приблизно з центру зайнятості, вона вдвічі відрізняється. Розумієте, сьогодні ми маємо дуже серйозну проблему з точки зору правдивості відомостей щодо кількості людей, які, скажімо, потребують роботу, і кількості людей, і кількості вакансій, яка оголошується. Тільки правдива відомість може бути безпосередньо від підприємства, якщо вони відверто скажуть цю інформацію. На жаль, це є. Тому точні відомості, які я назвав, але вони, ну, чесно, в моїй оцінці, вони вважаються недостовірними. Стосовно ВПО, вчора була теж нарада з Міністерством реінтеграції, і загальної кількості людей, які приїхали сюди, бажають, реєструвалися в центрі зайнятості десь порядка 19%. Але реєструвалися, але з них, як кажуть, десь 15 фактично, можливо, ну, це наші оцінки працюють, але працюють неофіційно. Картина по Україні аналогічна. Всі регіони, яких ми слухали, на жаль, засвідчують однакову інформацію. Вона, ну, дуже скептична, неприємна для держави. Бо в переважній більшості внутрішньо переміщені особи не стають на облік центру зайнятості, це перше. Навіть якщо стають на облік, то ті пропозиції, які працевлаштування їм пропонуються, або пропонуються програми, скажімо, перенавчання, або пропонуються, скажімо, мікрогранти, допустимо, для запровадження власного бізнесу, ну, чомусь не отримують зворотнього відклику. І в переважній більшості ми теж маємо думку, що в цей момент, ну, от, бронювання мобілізації тут теж має місце. Ну, але картина дуже така, ну, скептична. Всі роблять зусилля інформаційні, пропозиції і так далі, зустрічі, але зворотні, скажімо, реакція, ну, поки що не така, яку ми хотіли би очікувати.
Тут можна, знаєте, ще трошки доповню. Напевно, доречно задати питання бізнесу. Скільки працівників для них знайшов центр зайнятості? І ви отримаєте відповідь сумуєте відповідь на це питання. Я десь поділяю думку Тараса Михайловича. Сьогодні і роботодавець, і працівник, напевно, не бачить настільки дієвого механізму і щодо розміщення вакансій, і щодо пошуку вакансій. На превеликий жаль, сьогодні підприємства напряму, скажімо так, працюють з працівником, і це набагато більше дає результату, ніж це участь у цьому процесі центру зайнятості. Тому це якраз є і наша ініціатива, десь попробувати змінити цей стереотип, бути оцим мостиком, швидким мостиком для того, щоб допомогти і одним, і іншим у вирішенні питань і одних, і інших.
Дозвольте, логічне просто. А хто допоможе центру зайнятості бути більш ефективним? Розумієте, ми, виходить, нівелюємо функцію державної, ну це ж, правда, не є приватне підприємство, це установа державного рівня, ну розумієте до чого, так?
Розумію.
Сам центр зайнятості.
Можливо, варто замість того, аби тільки дублювати їхні функції, бо по факту та можливість, яку ви хочете зробити, пошуку вакансій безпосередньо на ваших ресурсах, це десь частково є дублювання тої функції.
Саме вони.
Можливо, варто також привернути увагу до центру зайнятості, мабуть, до їхньої ефективності, до тої інформації, яка в них є, покращити роботу ще і тут, аби вам, ну, я думаю, не довелося займатися ще цими питаннями.
Я додам таке маленьке просто доповнення. На Work.ua частіше можна зустріти вакансії від наших закарпатських підприємств, ніж в центрі зайнятості ті ж вакансії.
Підтверджую. Як практик.
Нонсенс.
Дивіться, ви задали питання, яке не може мати такої відповіді, якої я би хотів вам сказати. Це питання державного рівня, яке потребує, напевно, реформування ціла система, ціла служба, чогось, підхід до тих всіх процесів, які відбуваються. Ну, я поставлю три крапки з вашого дозволу. Тут потрібно щось не на рівні області, на превеликий жаль, а, напевно, на рівні цілої системи і органу щось міняти.
Якщо більше немає запитань, дякую нашим спікерам. Наш брифінг завершено.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.